Усім добрий вечір. Отакі гарненькі манюнькі ляльки в мене сидять. Ці маленькі гноми вже підуть на подарунки. Закази я вже всі закінчила, осталися подарунки. Зараз розповім, як їх робити. Їх робити не сложно, вони шиються із двох таких кругленьких маленьких кульок. Оце лікало. Отаке коло діаметром двадцять, можна двадцять один, двадцять з половиною, ну це приблизно. Моє коло двадцять п'ять. Знаходимо середину цього кола. Від середини відкладаємо два з половиною сантиметри донизу. Зараз поясню чому. Відложили два з половиною сантиметри і проводимо таку горизонталь. По горизонталі ми проводимо е, ширину шість сантиметрів. Поясняю. Коли, коли ми робимо цього гнома, у нас виходить знизу треба втачати отакі ніжки. Ніжки я посередині не втачую, тому що вони потім, коли він, він сидить, вони мішають йому сидіти. Він сидить на своїх ніжках. І частину цієї ніжки я не набиваю зовсім. Тобто йому дуже гарно потім отак от сидіти. Зараз я покажу на оцій кульці. Це в мене великий гном должен бути. От, отак от це виглядає. Оце кулька і оце втачені оці ніжки. Ніжки в мене довжиною на оці гнома п'ятнадцять сантиметрів. Один сантиметр я втачую, один сантиметр я втачую до тіла і сантиметра два я півтора заганяю в ботиночок. Ботиночки я викроюю, ну, произвольно. Ну, так як в мене їх вже багато, тому я зробила собі лікало, щоб мені було простіше. Ось такі от ніжки получаються. Далі ми робимо голову. Голова. Голова — це теж коло, воно по діаметру чуть менше, ніж тіло, ну, на сантиметр півтора. У мене десь один і два, отак от, можна півтора сантиметра. І теж робимо, стягуємо його по краю, як і тіло. Оце дивіться, це тіло, воно стягнуто по краю і набито. Тіло я набиваю обрізками тканини, для того, щоб воно було більш таке тяжкувате. Він тоді лучше сидить. А голову я стягую і набиваю синтепоном. Синтепон або наполнитель, продається в таких мішках наполнитель для іграшок, тому що воно должно бути гладеньке.
Синтепон такий, виходить, гладенька набивка, а у тканин, обрізками тканини воно, виходить, більш таке випукле. Тому на голову я її не використовую. Тоді ще одна деталь така. Коли тіло, от дивіться, у мене тіло пошито з такого, як флісу, навіть можна сказати, махрова така тканина. Вона мені не дуже подобається, вона в мене пішла як основа. А зверху я роблю такий, таку кофтинку йому, чи світерочок, як це назвати. От, із нього можна і ручки, і ніжки. Вони, дивіться, вони в мене різні. Оцей сидить як повністю у костюму. От у цьому тільки світерочок і шапочка з цвітної тканинки, а ножки такі махрові, сірі. А цей, виходить, штанішки махрові, а цей світерочок. Ну, кому як до вподоби. От. Коли голова готова, робимо ніс. Ніс робимо з цієї ж тканини. Ось о ніс. Ніс це теж манюня кулька. Я трохи її отак от приплюсную, щоб вона була більш така продовгувата. І пришиваю. Пришиваю і приклеюю. Я намазую клеєм і оставляю довгу нитку, і коли пришиваю, витягую голкою на цю сторону і закріпляю нитку отут. Далі, коли, коли ніс пришит у вас, намічаю дві точечки на глазки. Зараз я заберу гнома сюди, тут буде зручніше. Намічаю дві точечки. І ці точечки для глазок я теж ниткою затягую на ізнанку і на ізнанці закріпляю. Тобто, виходить, такі, як впадинки. Це для того, щоб потім, коли будете наклеювати глазки, вони туди як чуть-чуть потонули. Тому що глазки я роблю з пувичок, а пувички вони йдуть на ніж. От. І так більш дуже, ну, виглядають ці глазки. Ріснички, бровки я малюю акриловими красками чорними. Далі я наношу румяна, і по румянам я наношу теж білою краскою такі краплинки. Це можна як веснушки, можна як сніжок упав. Волосячко. Волосячко я роблю з мех. Мех, отий, який я брала на бороди гномам. Я його приклею, сантиметр, така стрічка, наклеїла на голову і підрівняла чолочку. Така гарненька виходить. Навіть не скажеш, що це мех. Шапочку, шапочку вирізаю, це трикутник. Трикутник з одним швом. Я вже розповідала на других гномах, як це робиться. Бантики, бубончики.
Це я беру, це все готове, можна самим зробити. Бубончики дуже просто робити. Ручки. Ручки у мене як і ніжки, товщиною, шириною, вірніше, три сантиметри у готовому виді. А довжина ручок я вже дивлюся по тілу. Коли я садю цього гнома, вони повинні чуть звисати. Ну, це вже ви самі будете дивитися, як вам подобається. Мені дуже довгі руки не подобаються. Оце, по-моєму, якраз як і треба. Далі, дивіться, коли ви берете оце тіло, ви ручки, прежде чим закріпити голову, я ручки прикладаю, ну, допустим, це ручка, прикладаю отак от до цього отвору. І так от наклею їх, вони в мене висять. А потім я наклеюю голову. Я навіть її не пришиваю, вона дуже гарно держиться на, на клей. Я пользуюсь клеєм пістолет. От, наклеюю голову, отак зажимаю, так подовше подержати. Клеєм намазую так багатенько, щоб вона гарно закріпилася. І от коли ви скріпили голову з тілом, виходить не дуже гарна отут лінія. І я завжди її перекриваю отаким шарфиком. Шарфик теж він кріпиться на клей, для того, щоб його не розв'язували, не зав'язували. Вот. Наклеїли такий шарфик, а шапочку можна потім. Я шапочку саму останню роблю, щоб вона перекривала шов ззаді, і воно так гарненько, акуратненько все. О, це моя кішка лазить. Вон вона лазить там. Бачите, у мене кухня, прихожа в місті. Соня! Соня, іди сюди. Соня! Шкоду робить. Вот. І отак от заканчуємо його. Приклеїли шапочку, і, в принципі, оце це гномик ваш готов. Так що желаю вам успіхів творчих. О, мої коти з собакою деруться. От. На цьому буду заканчувати своє відео. Всім до побачення, до нових зустрічей.